Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот тридцять сьомого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон тридцять чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. сорок три, двадцять п'ять, десять, один, чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят два, вісімнадцять, сорок шість, п'ятдесят сім, сорок чотири, тридцять три, тридцять два, шістдесят п'ять, двадцять один, тринадцять, двадцять два, двадцять сім, шістдесят один, п'ятдесят, дев'ять, двадцять дев'ять, сімдесят один, сімдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот двадцять другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. два, п'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, п'ять, два. Бережіть себе, все буде Україна!